Сіріус – Шлях води і світла собака, що мріяла стати людиною. Колись, коли зорі ще розмовляли з ріками, у безкраїх монгольських степах жила собака на ім'я Сіріус. Її шерсть сяяла під місяцем, а очі були глибокі, як небо після дощу. Сіріус любила життя, гомін ріки, запах дощу, тепло ранкового сонця. Вона зустрічала світанок і проводжала захід, і щоночі дивилася на зорі, на одну з них особливо, найяскравішу. Колись я буду людиною, думала вона, хочу навчитися говорити, творити, відчувати, як вони. І, можливо, тоді зрозумію шлях назад, додому, що сяє серед зірок. Одного разу страшна повінь накрила долину. Сіріус кинулася у воду, рятуючи дитину, і витягла її на берег, але сама зникла у вирі хвиль. Коли ріка стихла, люди знайшли на піску дівчинку з блискучими очима, що мовчала, але усміхалася до сонця. Вона не знала свого імені, але старий шаман сказав: це Сіріус. Вона прийшла з води, щоб згадати небо. Подорож до джерела минали роки. Дівчина жила серед людей. Вона навчилася говорити, співати, сміятися, але щоночі виходила до ріки. Там, де вода торкалась берега, вона відчувала тихий подих, наче сама ріка впізнавала її. «Пам'ятаєш мене?» – питала вона. І ріка відповідала шелестом хвиль: «Ти моя дитина. Ти прийшла з небес, щоб торкнутися землі». Кожної ночі зоря Сіріуса сяяла яскравіше. Її світло кликало, ніби нагадувало, шлях додому не в небі, а в глибині серця. Одного вечора вона ступила у воду. Ріка прийняла її, як матір приймає дитину. Світло заіскрилося навколо, і з неба спустився трикутний промінь, ворота до зорі, звідки вона прийшла, більше ніж я більше не пес, не дівчина, не тінь, прошепотіла вона, я потік, я подих, я дорога додому. Вода засвітилася, і Сіріус повернулася до неба, але її світло залишилось у ріці. Світло, що залишилось на землі, минали покоління. Ріка текла, як і раніше, і люди бачили, як уночі вода блищить, ніби в ній живе зоря. То Сіріус іде своїм шляхом, казали старі, вона повернулась додому, але не забула нас. Діти, народжені тієї весни, мали особливий погляд, їхні очі відбивали небо навіть без місяця. Вони розуміли мову вітру і спів рік. Їх називали дітьми Сіріуса. Вони не шукали зірку в небі, бо знали, вона живе в кожному, хто здатен бачити світло у воді. Коли хтось ішов у далеку дорогу, люди кидали у ріку камінь з побажанням, щоб вода передала вістку. І ріка відповідала, бо пам'ять води не вмирає. І коли сходить зоря Сіріуса, вода стає прозорою, мов скло, і світиться зсередини, наче сама земля говорить: «Я пам'ятаю». Світло, що пройшло крізь любов, ніколи не гасне. Епілог. І тепер, коли ти стоїш біля води й дивишся на зірку, що блищить найяскравіше, знай, це вона. Сіріус дивиться крізь хвилі, крізь повітря, крізь час, нагадуючи, шлях додому не на небі. Він у кожному, хто вміє любити життя, як я любила.
Так народилась легенда про Сіріус, душу, що прийшла з неба у тіло собаки, щоб навчити людей бачити світло у воді і згадати, що навіть ріка має пам'ять про зорі.